Така чаша класична, джамбаті, або така перехідна Тодобаті джамбаті, тому що досить плоске дно, зручно ставить. Кіло 350 грам, діаметр 21,5 см. Стінки досить товсті, як для звичайних класичних джамбаті, майже як у Full Moon нових Full Moon New. І дуже цікаво звучить. По-перше, дуже голосно, гучно. Видає по замовченню високі і низькі, але можна відчути навіть, як звучать паралельно три нотки, три звуки. Дуже легко заводиться, буквально з півоберта. Рівні края. Ось такий пульсуючий звук. Ну, мабуть, що відчувається, як три нотки звучить паралельно.
Si las pasan esta, me la quedo. Si las pasan esta, me la quedo. Esta.
Але, як я казав, по замовченню висока, це якщо звичайною манерою розкручувати, то можна досить, досить гучно. Тут паралельно звучить і соль, і ре, і ще там якісь ноти.